Насичена культурно-розважальна програма з нагоди відзначення Дня молоді завершилася кавою з мером. Міський голова зустрівся з представниками різних молодіжних організацій та висловив сподівання, що саме ця молодь буде робити наше місто кращим.
Мені надзвичайно приємно, що в нашому місті живе така талановита, сучасна, продвинута і молодь, яка впевнена в собі, яка знає, що хоче від життя, яка, не дивлячись на свої молоді роки, вже проявляє себе як успішні люди, генеруєте ідеї і маєте таку свою гарну домівку, таке своє коло спілкування, в якому переконаний, що завжди вам цікаво, завжди ви в тренді новин, які є в країні або в світі, і завжди ви намагаєтеся знайти щось нове. Мабуть, говорячи про нове, <clears throat> дуже важливо, щоб кожне покоління ну, рухалося вперед. Да? Ну, це очевидні речі. І ваша участь не виключення. Да? Тобто саме вам потрібно буде зробити свої винаходи, да, прийняти свої рішення, ухвалити свої рішення, які дадуть можливість нам жити в успішній країні.
Сергій Кузьменко вручив активній молоді подяки, а п'ятеро олександрійців отримали особливі відзнаки, розповів начальник відділу молоді і спорту.
Сьогодні, 12 серпня, в рамках Міжнародного дня молоді в Україні ми відзначаємо. І сьогодні на другому поверсі зібралась наша активна молодь. Традиційно ми проводимо такий захід, як «Кава з мером», де ми визначаємо і нагороджуємо нашу активну молодь. Цього року було 9 заяв. Комісія відбирала за найкращими критеріями, показниками. І сьогодні буде 5 номінацій. І премія міська голова буде вручати як подяки, так і премії. Але інтрига тримається до останнього і сподіваюся, це буде сюрприз і приємний сюрприз.
Тож призначення премії міського голови стало приємним сюрпризом для паркуриста Богдана Колмакова. Свою нагороду спортсмен отримав дистанційно, адже перебуває за кордоном, готується до змагань. Премії удостоєний ще один спортсмен, заслужений майстер спорту та військовий Володимир Суржик. За нагородою вийшов і спортсмен, волонтер, рятувальник, викладач Олексій Чиж. Його номінація – національно-патріотичне виховання громадян, підготовка молоді до захисту України, розвиток волонтерського руху, сприяння ЗСУ. За розвиток молодіжного руху відзначено координаторку молодіжного простору «Другий поверх» Аліну Касьянову. І наймолодша володарка премії – 14-річна скрипалька, учасниця молодіжного симфонічного оркестру України Ліза Погоріла. Після нагородження молодь мала можливість озвучити меру свої ідеї та бізнес-плани. До речі, молодь Олександрійщини відзначили і на обласному рівні. Напередодні, 8 серпня, представники другого поверху Space Space Та молодіжної ради завітали на молодіжний форум до Кропивницького.
Особисто я відвідала такий форум в Кіровоградській області вперше, і це було чудовою нагодою зустріти скільки активних молодих людей. Їх було більше 150, для мене це прям вау рівень. Була дуже цікава програма, дуже цікаві спікери, з якими можна було потім поспілкуватися. І приємною несподіванкою стала наша нагорода, яку нагородила мене і Аліну Касьянову.
Юлія Мірошнікова отримала подяку ОДА, а координаторка молодіжного простору «Другий поверх» Аліна Касьянова – подяку обласної ради.